Учасники координаційної ради громадських організацій Долинщини зібрали віче. На нього прийшли громадяни, котрих турбують питання підвищення тарифів, утеплення будинків та інші соціально важливі проблеми населення. Основною метою зібрання було донести проблеми Долинської громади до відповідальних за це осіб. Що з цього вийшло, знає Наталія Гасуляк.
Проблемні питання здебільшого стосувались якості води і тарифів на неї, реконструкції занедбаних об'єктів та утеплення будинків. Були й пропозиції стосовно створення соціальних магазинів для малозабезпечених громадян, як заробляти на смітті та покращити умови проживання в місті. Також пролунала пропозиція і всеукраїнського масштабу.
Ми зібрали підписи на сесію міської районної ради Долинської, щоб звернутися до президента України, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра заборонити Московський патріархат. А якщо неможливо, то зняти назву у цій назві, зняти назву Українська православна і залишити назву тільки Московський патріархат.
Чиновники та представники різних служб надавали роз'яснення. Часом розчути відповіді було практично неможливо через порушення дисципліни схвильованими громадянами. Громадські активісти підвели підсумки зборів.
Цією зустрічю ми не задоволені, тому що багато керівників нас проігнорувало. На наступну зустріч ми зобов'язуємо прийти начальника міліції, головного лікаря, лікаря санепідемстанції, військового комісара. Я надіюсь, що вони почують громаду, прийдуть до громади і вислухають їхні проблемні питання. Ну і надіємося, що вони будуть вирішувати їх.
Люди свої проблеми до влади донесли, сподіваються, що їх почують та запропонують шляхи вирішення.
Ці питання будуть, вони стоять на контролі у нашої громадськості Долинської, і ми, звичайно, по мірі виконання або невиконання будемо ставити ці питання далі до нашої місцевої влади.
Коли згуртується громада, буде контроль, кожен буде на своєму місці. Я вірю в сильне майбутнє України, в сильних людей України. Вірю в те, що в Україні люди зможуть змінити майбутнє на краще.
Ми покладаємо надію, що підтягнуться люди до нас, що збільшиться кількість людей, і нам буде набагато легше вирішити наші проблемні життєві питання.
Такі вічі вкрай необхідні як для громадян, так і для влади, переконані активісти.